І всім привіт, друзі! Ви на каналі We are Players. І сьогодні ми будемо грати Fortnite Solo.
Right foot creep, ooh.
Напишіть в коментарях, як вам цей сезон. Як на мене, офігенний. Ще я за минулому відео казав. Лайк, лайк. Так, я вже поблагодарив автобус. Можна летіти на культурний кінотеатр, в принципі. I don't do talking for me. I don't care me. Короче, погнали ми. Сейчас. Постараємося взяти хоча б топ десять. Так, тут вже є м, дробаш. Тут зараз буде сундук. Ой, ще й мініки. Вже нормально. Сюди ніхто не приземлився.
Я сюди потрібно. Що тут за сундук? Хе. Де він? М. М. Ну, для того вже краще взяти бойове ружьё, бо в мене тактичне. О, погром. Тепер можна і помпу взяти. Ага, тип зараз таки приземлився. Ага. Ботик. О, давай, я понял. Боже, та рука ще з позаминулого сезону. Що з нею буде? Цікаво. <clears throat> Тут дуже до- добрі камені ось такі от. Запам'ятовуйте, біля руки. Вони тут дають по сто. Ну, не всі, звісно, але дивіться, як багато. От плюс дев'яносто, блін, дало. Може навіть дати сто дев'ять. Мені так давали. Що, всі? Вот, тут ще є от. Оце от зараз дасть. Вот, сто вісім дало. Це дуже добрі камені. От сто п'ять, сто вісімнадцять дало, звідси. І то ще би те. Ну, у мене фул рес, я би їх би підібрав. І тут так от можна пересувати. Тут а, дробаш забрали? О, забирають якраз. Значить, тип білий, якщо він застроївся. Де він є? Зараз заберемо бочка. Ага, він чекає, він чекає.
Ауч! Ага, так. Може тікати, друзі, а? Я зараз виживу, якщо чудом, пам'ятаєте, як я тоді виживав? Ну, давай, два. Ой, боже, знов вижив. Ха! Ой, боже, тут ще й тип є. А, який це бот! Все, я їм аптеку. Тут і ядер кола є, вообще мені фортануло. Так, блін, мене заносить. Чи я? Ну, зараз буду фул хп. Блін, блін, блін. О. Не питайте, в мене така фігня може бути, що може просто так, що якась програмка запуститися. Ну, того типа вже не йти, бо він, скоріш за все, вже з дробашом. Якщо зараз якась золота помпа ви- ви- випаде, то тоді підемо того типа там. Я вже думав, мені срака буде. Ну там цікаво, можна я через танк буде? Ні, не можна. Зрозуміло. Опа, от он той тип. А ні, це інший. Сідаємо, валим, друзі, валим, валим, звідси нахуй. Ще й застряг я. А. Все, йому аптеку. Так. Арбалетик є. Боже, знову я чудом вижив, друзі.
Ми беремо швидко, робимо зброю, поки що тут залишається. Ладно, там же одного вбили. Ой, я. Короче, я звалюю звідси з патроном. Ага, він там. Боже, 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 боже. Добре. Все, валим, валим. Він не стріляє там по мені, бляха. Тепер потихеньку там звалює. Він забрав собі знову ці руки. Ну, той даун, напевно, за мною, скоріше за все, пішов. Не буду в шоці, якщо він не пішов за мною. Отут або тут. Я, скоріше за все, чи тут просто сюди стріляє? Ні, просто сюди стріляє. Ой, боже, моцик попав. Бідний моцик. Надіюсь, не якась там кіберкотлета. О, це ж той справа, бляха, муха. Той, що мене дофіга раз чуть не вбивав. Я буду в шоці, якщо я зараз вийду. Ну, ну коротше, друзі, рискую. Останній патрон. Ой, боже. То я від нього втікаю, то він від мене. Якась така малаша. Ага, угу.
Він, напевно, білий. Ну, типа не білий, але в нього, у нього Х П дуже мало. Вбив на шару. А це просто ботик якийсь. Що в нього не було тих патронів на ту? На арбалета не було. Капець. Зараз потоксин. Він ще й в друзі хоче додатись.
Right foot creep, ooh.
Хе. Тут тип зі всіма медальками. Угу, угу. Ну, групу давайте прийму, йому щось скажу там. Там на англійській. Я, в мене така англійська, щоб ви знали, друзі. Hello.
Shut the fuck up, pussy.
What?
One v one. One v one.
English, Ukra- Ukrainian speak, please.
One v one.
One, що? Що?
You are bad, you run.
Не, no, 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 I'm sorry. Він мене один на один викликає. No, no, please, no.
Why you run all, all game, bro? Why you run?
Е, Me, me, Ukrainian. Да, в мене така англійська, конечно.
Why you run? Why you do dancing, bro?
Я не розумію тебе. No, no.
Leave.
No. Go fuck.
What?
Go fuck. Мгм. Ну от і слава Богу, видаляю того дебіла. Один на один мене викликає. А я не хочу, в мене нема часу на нього. Мені цікаво, він так зі всіма робить? Чи він просто думає, що я читер? Чи просто слився? Як ботяра люта. Що це за бот? Топ шість. Ну то я про... класно послав. Пішов мамі під юбочку поплакав.
Right foot creep.
Треба було йому ще сказати, що він бот. Ви скажете, що в мене добра англійська? Напевно, якщо я прям. Я знаю там слів. Ну я вообще, він, він взагалі навіть не, не американець, не англічанин, не, не європеєць. Він взагалі фіг знати хто. один v один, один v один. Боже, мені здалося, це снайпа. Опа, а це вже поцікавіше. Ще й міфічний, що? Міфічний? Друзі, це завжди звідти має впадати міфік. Його тепер не можна, да? Ой, боже, я думав, це Папа Гром. Опа, тут типок ще є, клас. Вообще охеренно. Давайте звалим, друзі, да? О, йдемо в разлом. Що валим звідси зараз? Ой, боже, він в мене стріляє. No, God, please, no. Я йду в машину сяду. Боже, що ти за бот, не попадеш, боже, фу. Боже, навчися грати, найди маму в канаві, яка лежить. Боже, чел. А, він строїться! На. Ну, давайте зараз ось сюди от в розлом. Вау. Тепер от. І де то чмо вонюче? Дав йому двадцять двойку. Йому ботику вонючому. Давайте поки бігу вип'ємо. О, він сюди летить, вон. Зараз буде заруба. Що ти маму не знайшов? Давай, іди сюди. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі.
Ах, друзі, в мене стінка не ставилась, бо я даун тупорилий, не поставив її. Ладно, друзі, надіюсь, вам сподобалось це відео. Ви були на каналі We are Players. Всім па-па-па-па!